Ми буквально вчора спілкувалися стосовно того, чи можна, чи не можна подавати цю інформацію на загал. Зараз хочу повідомити про те, що 35-та бригада вже отримала допомогу від Світловодської міської громади. Зараз передала подяку до Світловодської міської ради. Вона буде передана в краєзнавчий музей для того, щоб ми таким чином показали, що ми долучаємося, як і всі інші мешканці нашої громади, до допомоги Збройним силам України. Тобто, по суті, я хочу висловити від себе, від нашої громади подяку всім, без виключення, мешканцям нашої громади. Або це люди, які плетуть сітки, або просто гривнею, молитвою, просто своєю роботою допомагають Збройним силам України, або просто донатять, або зроблять свічки, або щось ще, то в принципі це все допомога Збройним силам України. І ця подяка, по суті, для всієї нашої громади, тому що платники податків так само долучаються до наповнення бюджету Світловодської громади. А ми, депутати Світловодської міської ради, витрачаємо кошти, розподіляємо їх на потреби. Тобто в даному випадку 35-та окрема передає подяку. Якщо є зараз можливість, є можливість вивести на екран, там 35-ка, і, до речі, прийшла ще від підрозділу 80-ки, які через Facebook зверталися на квадрокоптери. Тут дві відео, прошу просто показати, подяку передати.
80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади щиро дякую за постійну підтримку та допомогу Світловодській територіальній громаді. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Це квадрокоптери, які передавали по зверненню через Facebook. Хоч ми там і казали про те, що не треба цього робити на загал. Нагадаємо ще раз, що депутати ми доведемо інформацію, яким чином можна профінансувати військові частини. До речі, зараз іще один лист у нас є на розгляді. Сьогодні на сесії будемо розглядати ще й це питання з допомоги Збройним силам, конкретному підрозділу. І другий, будь ласка, там це у нас 35-ка на лівому березі.
Ми, морські піхотинці 35-ї окремої бригади морської піхоти, дякуємо Світловодській міській раді за її вагомий внесок у спільну перемогу, а саме за виділення коштів для закупівлі штурмових човнів для морських піхотинців, які допоможуть ефективно виконувати бойові задачі на лівобережжі Дніпра. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава морській піхоті! Героям слава!
Нагадаю, що ще ми додатковим траншем і провели кошти на придбання інших самохідних установок. Я думаю, коли будуть надходити і знову-таки вони закуплять їх для виконання своїх військових завдань, ми так само прозвітуємо перед громадою і подякуємо.
З огляду на це, я дивлюся, у нас депутатський корпус збирається. Зараз необхідний кворум вже буде для того, щоб розпочати роботу ради. Хочу перед початком сесії сказати очевидні речі. Давайте об'єднуватися навколо допомоги Збройним силам України, давайте об'єднуватися навколо того, що треба нашій громаді рухатись вперед. Давайте, якщо вам не подобаються якісь конкретні рішення, зауваження, висувайте свої пропозиції і давайте спільно напрацьовувати конкретні рішення, які допоможуть нашій громаді рухатись вперед. А всі інші моменти в незаконний спосіб, вони просто не будуть розглядатися. Все те, що по закону, воно прописано процедурою. Будь ласка, об'єднуємося, рухаємося вперед задля розвитку громади і задля підтримки Збройних сил України. Дякую.